О, дивіться, дивіться, дивіться. Ось хом'як, а он там синяк. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! О, то ви свої, свої! Тут головне не вбити. А ми називаємо це зорепадом.
Бачили зірки, Йолка?
Лежимо на зелені.
Як цигани.
Боже, це якийсь жах!
Коротше, нас
Зіплайн. Купа сміття після свиней. І хтось написав дрібненько: не йдіть, що взагалі ніякого задоволення не викликає. От така реальність в Карпатах. За все треба платити. Всім привіт! Сьогодні ми знову вирушаємо в Карпати. Минулого тижня ми їздили на Чемегівський каньйон, про це в нас вже є відео на каналі. Також не забувайте подивитися серію відео, яка зараз виходить про відомі курорти Закарпаття, на яких ми побували у липні. А сьогодні ми вирішили відвідати Женецький Гук біля Татарова. І там ще є такий один невеличкий водопад, куди ми також хочемо заїхати. І у нас ще є по плану сьогодні знову ж таки заночувати в наметі з дітьми на одній з полонин. Або це буде полонина Залім, або, можливо, полонина Явірник там є поруч, а можливо, навіть ми і вийдемо на полонину хом'яків. Ми не знаємо, що у нас сьогодні вийде, тому що зараз уже пів четверта година дня, і нам потрібно буде бігом доїхати, знайти собі місце і розкласти намет. Але про все по порядку, тому гайда з нами. Ось тут на цьому шлагбаумі ми заплатили з дорослого по вісімдесят гривень, з дитини по сорок гривень. Тобто в нас вийшло двісті сорок гривень за автомобіль. Нічого не брали, але нас попередили, що е, наш автомобіль далеко не заїде. Проте ми сказали, що ми на нашій фієсточці заїжджали в такі гори. Але побачимо, ми тут давно не були. Ми були ще шість років тому, тому ми не знаємо, як змінилась тут дорога. Але ось бачу, що змінилась капець, я зараз покажу. Тут прямо з дороги мостик, і під мостиком ще один водоспад. От тут такий шматок дороги, от такий дуже кам'янистий, напевно, повінь остання перемила, але знов далі починається асфальт. Прикольні, такі фігурки поскладали люди вздовж річки. Дорога просто жахлива, камера то все не показує, а мені здається, тату, нам пора вертатися. Ми запаркувались ось біля вказівника, що туди є стежка до гори, до хом'яка і до синяка. Ось так. Наша кнопочка, ластівочка доїхала по таких каменюках. І ми запаркувались біля річки, а тут поруч є мостик на полонину Залім. Зараз підемо цим мостиком до полонини і подивимося, чи буде там місце для намету. Екомаршрут на полонину Залім. Ми знаходимося тут, перед місточком, так? Ось полонина і ось тут трьохсотрічне, трьохсотрічна сосна з гойдалкою. Так, сюди далі водоспад Нарінецький, джерельце біля нього, і тут панорамний вид має бути. І хтось написав дрібненько: не йдіть!
І тут, дивися, хтось оці фігурки з каменю понабудовував. Такий мостик хтось гарний зробив. Ходи далі. Написано, що до полонини Залім сто метрів. Зараз побачимо. Під низом он колиба. Бачила, Мілка?
Так.
Людей купа, машин купа, як і скрізь зараз в Карпатах. Ну, я не дуже люблю такі гіперлюдні місця. Я чомусь думала, що тут не так.
Але там такі прям
Як виявилося, на полонину Залім вхід платний. Для того, щоб покататись на гойдалці, подивитись трьохсотрічну сосну і піти на Нарінецький водоспад, треба зайти на полонину Залім. І за це треба заплатити ще по сорок гривень з дорослого, по двадцять з дитинки. Ми хотіли тут поставити намет, але це заборонено. Тут не можна цього робити. І нам порекомендували піти на полонину, якраз де ми припаркували автомобіль, і туди є стежка, де підйом на хом'як-синяк. Тому ми зараз підемо подивимося, що там за полонина, які там умови, а тоді вирішимо, де ми будемо ставити намет. От така реальність в Карпатах. За все треба платити. шістнадцять тридцять п'ять. Ми продовжуємо шукати місце для намету. І зараз засічемо, скільки часу нам підніматися до гори. А така стрімка гора. Я чомусь спочатку подумала, що сюди можна якимось джипчиком піднятися чи ще щось.
Та в мене велика.
Ага.
А я спершу подумала, що ще треба прямо їхати.
Дивіться, в мене такий варіант. Фух, якщо ми тут не знайдемо місце для намету, я знаю дуже гарне місце для намету.
Фомич не підходить.
Ні, я не про Фомич. Я про Микуличин, де ми були з наметом минулого тижня.
А.
Підніматись на цю полонинку реально п'ять хвилинок. Таке непогане місце. Тут можна намет собі розбити. Тут якісь свині вже насмітили. Треба буде все це прибирати, але принаймні є місце для вогнища. Є навіть якісь дрова і є щось подібне до лавки. І там річечка шумить. Ще одна така невеличка.
І стовпи йдуть нікуди.
Ну, стовпи зупиняються тут. І якась іде дорога
Е, ось тут дві, е, дві такі хатинки недобудовані з цегли.
недобудовані, та?
Мабуть, хтось будував і, мабуть, заборонили чи щось типу того.
Угу.
І вони вже зруйновані, такі вже дерева поросли.
Давно вже будувалося, та?
Ага.
Ми торбешники справжні. Купа речей ледве випхались. Здавалось би, п'ять хвилин іти. У нас обновочка, новий наметик наш. Вперше будемо його використовувати. Розібралися, поклали, все класненько. Купа сміття після свиней, які тут відпочивали останні. Це жах. Люди такі свині. Так, ми надули наш матрас величезний двохметровий, і навіть у нас є ліхтарка.
Але отак ліпше тоді на довших вистачає.
Вистачає, так? А що, який ще третій є режим?
Дискотека.
Режим дискотеки.
Це вночі.
<laughs> Вночі класно буде виглядати. Мої хлопці розвели вогнище.
Скоро будемо смажити стейк. Тарасику, ти чим займаєшся?
двісті гривень заробляю. І б'ю, і розламую потик.
Десь на кострик, так? Господи, дитино. Ти так будеш скільки? Півночі товкти? Зараз весь татарів буде слухати, що воно таке товчеться. Так, я йду до річки мити виноград. Отам річечка, і там вказівнички є. Зараз почитаємо, куди ведуть маршрути. Ось останній стовп, який тут. Далі електрика не йде. Написано: Микуличин туди три з половиною кілометри одну годину, водоспад Гук сюди сорок п'ять хвилин, півтора кілометра. А я йду ось сюди до річечки. Зараз, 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 зараз підійду. Тут теж ось позначки є з маршруту до Женецького гуку. Я так розумію, оце ця стежка, сюди теж можна вийти до водоспаду. А ми он там намет свій розклали. А ось тут у нас річечка. Маленька така, маленька-маленька струмениця, річечка. Як гарно чути. Спускаюсь туди вниз, помити виноградик. Водичка тут капець холодна. Така, що не покупаєшся. Так, виноград я отак поталяпала в гірській джерельній воді. І навіть загубила одну виноградинку. Гарно тут так. Он там оглядовий майданчик із полонини Залім. Я зараз візьму телефон і приближу, покажу. Так, он там оглядовий майданчик. Он де люди стоять від полонини Залім. І десь туди попри оглядовий майданчик в бік буде Нарінецький водоспад, до якого ми постараємось піти завтра. Відповідно, якщо так, то десь в тому керунку хом'як, тому що вона нам казала, що оглядовий майданчик на хом'як. І ще нам там сказали, що полонина Явірник – це дуже туди далеко, з півтори години вгору йти. І це з дітьми дуже важко. А полонина хом'яків – це сюди дуже далеко вгору йти. І це теж з дітьми дуже важко. Їмо виноград. А тепер послухайте, як цвірінчать циркуни. Там шум річки і запах цих всіх рослинок гірських, квіточок, травички. Перш за все смажимо сосисочки. Це тато мені нагадав за те, що сьогодні ми маємо спостерігати, діти, метеорний потік Персеїди, зорепад
Ще не їш.
вночі. Будете з нами дивитися?
Звісно. Ні, я буду спати.
Шкода, що відео не передає запах.
Цигани.
Розказуйте про тарзанку. Нагойдалися?
<laughs> Тарас більше.
Я не можу зупинити.
Як ти так виходить?
Бо вона реально гумнить. <laughs> Боже, вставай, дитино, вставай. Все, зламалось.
Впав, бо воно недобре зав'язане.
Впав. Велику вламав оцю гілляку. Чуть ногу не вломив, це точно. Хорошо.
А тато налазився так по деревах. Нам гарно буде видно зірочки, дивіться.
Як то? Хто перший?
Нема взагалі хмар.
Вау!
О, Боже, діти, сьогодні буде такий класний зорепад.
І без доща.
Ми вчора з татом прочитали, що цей метеорний зорепад утворюється тоді, коли Земля проходить через хвіст комети Свіфта-Татла, яка літає досить близько біля Землі, і її
Не говоріть наперед.
Скоро вийдеться.
орбіта сто тридцять три роки, здається. І от коли ми летимо через оцей шлейф на, скільки там було? Мільярди кілометрів шлейф.
Да, да, дуже великий.
Ми от якраз в серпні, десь з кінця липня і серпень, проходимо через цей шлейф і утворюється цей метеоритний дощ. Тобто ці всі метеори будуть згорати в атмосфері. І, а ми називаємо це зорепадом. Ну, бачите, і ми потрапили сьогодні на пік, пік.
Ну.
Тут буде їх дуже багато.
дванадцяте серпня, пік. Та, має бути сьогодні дуже багато.
сто п'ятдесят, сто п'ятдесят метеоритів в годину.
Я чула за годину. Да.
сто п'ятдесят в годину, капець.
Уявляєш це? Бачили зірки, Віолка?
Так. Круто вообще, тіло там.
Я всі пропускаю.
Аж наче шлейф від неї лишився.
Я бачу тільки одну. О, тепер бачу зірочок.
Лежимо на зеленій траві, <laughs> як циганчата.
Як цигани.
<laughs>
Що, добрий ранок. <laughs> Ми наче встали рано, ну відносно, десята ранку. Але тут уже купа людей на полонині Залім. Отам трьохсотлітня сосна, до неї ще підемо. Там згори гойдалка з видом на хом'як, он хом'як. І туди далі ми підемо на панораму, підемо до водоспаду Нарінецького. Але зараз на гойдалці ми маємо стати в чергу. Йдемо в чергу. Оця гойдалка дуже класна. Ми так постояли, подивились, поки туристи себе знімали, фотографувались. Блін, краєвид просто бомбезний. Не так, як у Великої Карпатської гойдалки, що там вже все забудовано. А тут ось просто гін, природа. О, дивіться, дивіться, дивіться. Ось хом'як, а он там синяк видніється.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Так, ідемо до великої трьохсотлітньої сосни. Я щойно, як гойдалася, зрозуміла, як в Карпатах дізнатися свої чи не свої, чи місцеві. Коли до тебе приходять, кажуть: добрий день, добрий день, слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. О, то ви свої, свої. <laughs> А ви відки, а ми відти. Так, ідемо до трьохсотлітньої сосни, і там має бути гарна така гойдалочка зараз. Подивимося, тут такий спуск класний. Югу! Югу! На сіно я прямо зараз в копицю, так бабах! Бух! Ой, а пахне як! Боже! Боже, мені нагадалося літо в селі, коли з дідом гребли сіно, складали в копички. Доходимо до трьохсотлітньої сосни. Але ми чомусь думали, що гойдалка на цій сосні, але ні, гойдалка чуть-чуть вбік. Трьохсотрічне дерево валах. Висота тридцять вісім метрів, об'єм стовбура чотири з половиною метри. Приблизна вага одинадцять тонн. А ну, зможемо, зможемо обійняти. Тарас став, Мілка, мама,
О, все.
тато. Єй!
Ти майже до Тараса достає.
Нормально.
Ай!
Чотири з половиною метри.
Уї!
Уї! Але гарне. Такі гілочки розлогі. Йдемо до гойдалки. Дуже красива була на фотографіях гойдалка. Зараз побачимо. Он Тарас уже заскочив. Біленька, така гарна на ланцах. Та, тут легенько, тут не гойдаться, тут посидіть. Це дуже старе дерево, бачиш, яка гілка цікава. Ну, якби в тебе була своя полонина. Та.
Що, купуємо кусок полонини?
Кусок полонини робимо ще одну гойдалку.
Робимо тут этот, канатну дорогу. Там якісь тарзанку, короче, над...
Зіплайн.
О, зіплайн, кстати, прикольно, що.
Ну, звідси було б цікаво.
Ну.
А тут би так тоді затоптали вже цю травичку. В цьому є й мінуси.
Якби от звідси починався.
Да.
Хвилин три. І ми вже біля, як нам сказали, оглядового майданчика, але ми його так жартома називаємо оглядовий парканчик. Стаєш тако біля парканчика і дивишся на синяк і на хом'як.
А на хом'яку ми були двічі. І якраз із хом'яка, із першого відео про хом'як, на нашому каналі почалася історія каналу. Тому що ми полізли на хом'як в грозу, в дощ і вирішили зняти про це відео і виставили в YouTube, і так все пішло, пішло, поїхало. Тому хом'як для нас таке улюблена гора. А на синяку ще не були. Хоч можна себе подивитися зранку, яка ти <laughs> виспалась, не виспалась. Да, Тарасику?
Я тут маю сказати,
Висота полонини дев'ятсот сімдесят п'ять метрів над рівнем моря. Від оглядового майданчика йдемо вниз такою стежечкою. Нам сказали йти приблизно кілометр до Нарінецького водоспаду. Зараз прийдемо, подивимося, має бути мальовничий, гарно. Можливо, навіть ми там і скупаємось, побачимо, якщо не надто холодна вода.
А ранковий душ.
А йди до сраки. Написано обережно крутий спуск, і ми вже чуємо шум води. Тут взагалі природні сходинки. О, тут так облагородили гарно, щоб було зручно спускатись, підніматись.
типу ще перила.
Ну, перил нема. І мостик, ось цей мостик, що бачили ми на фото.
А він був який номер?
<laughs> Киця, господі боже мій.
А це був день.
Не вдарився зайчик. Ой-ой.
Так оператором працювати.
Отак працювати, сракою вперед іти. Капець. А що написано? Питна водичка. Можна пити. Хто бажає, пийте водичку. Гарно так шумить. Йдемо далі. Здається, ми вже кудись дійшли. Принаймні є ще один місточок. Ага, а там ще спуск, спуск і вже буде цей водоспад. Тут так гарно. Ми оце буквально щойно там були на місточку, і раз вже й другий місточок через річку. Це, походу, верх водоспаду.
Так.
Я питаю Тарас.
Отакий водоспадик Нарінецький. Можна підійти до підніжжя. Йдемо до водоспаду, до гарної фотолокації, відеолокації. А тут уже моя дитина. Як тобі водоспад? Маленький.
Трошки плесала.
Я думаю, що він міг бути ширший. Коли потоки води більші, то він отак іде пластом по всій цій стіні. І тоді він такий потужний, красивіший. А зараз він такий акуратний, маленький, але теж цікавий. Ось так я виглядаю проти цього водоспаду.
Проти тебе він здається великий.
Та, ну хай метрів скільки? Десять?
Ні.
Нема десяти в висоту?
Хоча.
Да, да, отак.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you.
Так, ми погуляли біля Нарінецького водоспаду на полонині Залім. Гарна полонина, класна гойдалка, бомбезна. Взагалі цікаві локації поробили і краєвид. Супер. А зараз ми спустилися звідти і йдемо по дорозі прямо до Женецького гуку. Подивимося на Женецький гук, на якому ми були ще шість років тому. І тут так цікаво, йдеш попри берег, річечка тече. До речі, річка щось дуже зміліла. І в нас є підозра, що, що й водоспад не повноводий. І оці фігурки скрізь по річці зустрічаються. Це камінчик на камінчик, накладені вище, нижче. Це скільки тут туристів вже було і бавилося цим. Що, дійшли ми до шлагбаума, машини лишаються там. Пише, що до Женецького гуку пів кілометра. Тільки йдемо бігом, бо привезли дуже багато людей. Ми дійшли нарешті до Женецького гуку, але тут, звісно, все так змінилося. Такий базар, купа всього продають, сувеніри, все. Я щось просто не впізнаю це місце. Написано, що водоспад, до водоспаду звідси ще двісті метрів. Бляха, тут такий місток перекошений, мені аж страшно йти. Боже, це якийсь жах. Тут просто черга, щоб сфотографуватись, це треш. Я хочу хоч трошки залізти в водоспад, але тут головне не вбитися. О, вода льодяна! Станіслав вирішив випробувати свою удачу. Ой-ой! Знімай футболку! Не стрибай, а просто підійди. Вау!
What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
<laughs> Змерзла, накупалася. Тепер треба відігрітися і в мокрих шортах іду до намету. Але нічого, зате було весело. Гарно так скупнулися в водопаді. Йдемо, пошукаємо, може в якійсь колибі зможемо сісти пообідати. Або й підемо до намету, зараз будемо бачити. А людей капець, боже, я думала, там багато людей, а тут іде ще більше і більше. Людей все більше і більше і більше, і йде, і йде, і йде. І туди багато, і, і вперед. Люди кажуть, наглість – друге щастя. От у нас сьогодні так і було. Ми прийшли на мостик, людей купа, всі там якась черга, фото. І ми такі наглі з GoPro, такі раз, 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 до водопаду, хоп, залізли, спочатку поміряли, по шорти, гуп, розділися, гуп, полізли в водопад. Все, ніхто до нас претензій не мав взагалі. Хочете лізти, хочете ні. Тому наглість – друге щастя. Але, може, так і не гарно було. Але все рівно, ну, от ми не були дуже наглими. Ми не пішли на ту фотолокацію, де там всі стають і не розганяли нікого. Ми пішли туди, де ніхто не коп-, не купався. Тому наче і пробачливо, ні? Біля позначки, де до Женецького гуку один кілометр, праворуч ми знайшли отаку локацію. Тут такий водоспадик маленький, якась притока впадає. І отак класно сосни височіють, вимило ґрунт, видно породи ґрунтів. Дуже класно. А ось і водоспадик цей мацьонький. Дерево ось змило. І тут так прохолодою віє. Мені знов стало холодно. Ідемо в колибу. Пише, що тут є і борщ, і бограч, і купа всього смачного. Ходи по містку, вперед, вперед, вперед.
Віола, як на весіллі, ні?
Як на весілля. Дійсно такий стіл, скатертина. Точно що. Ну що, давайте дивитися, які є ціни. Бограч сто шістдесят – це дорого. У нас в кав'ярнях скільки коштує? сто двадцять.
сто двадцять, сто.
Борщик сто, юшка грибна сто сорок, банош зі шкварочками сто десять, з бринзою сто тридцять, варенички є сто п'ятнадцять, дерунчик сто двадцять.
О.
Так, це у нас деруни в грибній підливі, які коштують скільки?
сто тридцять.
сто тридцять п'ять.
Да.
І бограч
сто шістдесят.
сто шістдесят гривень. Зараз будемо пробувати.
І до бограча нічого. Ні якогось там, знаєш, ні хлібу, ні нічого немає. Абсолютно. Типа бограч.
Капець. Ну, бограч, ви ж не замовляли хліб. <laughs> І що в нас є в бограчі? Два шматочки м'яса, купа кавалків бульби, великих таких кавалків.
Один і два. О, три, три.
Три шматочки м'яса.
Здурив.
Смачні деруни. Ну, дітям деруни сподобалися вже добре.
Не вартує бограч це сто шістдесят гривень.
Не вартує. В ресторані можна взяти, що в Яремчі, що в Микуличині.
Я був за... Де ми брали в Закарпатті за сто сімдесят, кажеться.
А, в Шаяні, як ми брали бограч.
Да, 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 да.
Та, то до бограча йшло там та і настоянка, і хлібчик, і то, то, то.
Да, да.
Ну, нічого. Вони просто тут єдині, тому вони можуть і такі ціни дерти. А ось тут іде вже ось ця стежка на полонину Залім. Це не білий гриб. Це не гриби, які отут збирають. Це просто купований шампіньйон.
Я скільки ми брали тут, в любій колибі береш,
Дивно. Та скрізь де береш, скрізь гриби, ось карпатські гриби назбирані і гарна така підлива. Тут звичайний шампіньйон. Ну дивно, ну якщо ви робите в такій класній локації колибу, єдину, от, єдину на ці кілька кілометрів, де до вас зайдуть купа туристів, зробіть її, блін, такою класною, щоб до вас хотіли вертатися і вас рекомендували. Тим більше ціни, бограч сто шістдесят гривень. Цей бограч має бути супер смачний.
він на, на вісімдесят тягне.
Мілана, тобі зараз дадуть.
Так, так. Варенички на сто тридцять гривень зі шкварочками.
Надіюсь, там може десь колечко заховане золоте.
Залиш хоч, залиш хоч мамі одну шкварочку.
І мені одну шкварочку.
Я хоч попробую. Це так, по шкварочці на кожного.
Один.
І видно, що магазинні.
Ага, там.
Що не, не роблені вручну.
Не, магазинні.
Угу. Так, ми поїли. Це так, аби забити голод, чесно кажучи. Нам не сподобалось, на жаль, нічогісінько. Нічого. Це не є справжня карпатська кухня, яку можна от прийти тут і посмакувати, і дізнатися, яка ж це карпатська кухня взагалі. Це не то. Якщо треба дуже швидко перекусити, бо капець який голодний, тоді можна сюди зайти. Інакше не варто. Варто поїхати десь в хороший ресторан пообідати, тому що сідаєш, сам ідеш, замовлення просиш, сам ідеш, розраховуєшся, чекаєш, хто зна скільки, ще й приносять таке несмачне, що взагалі ніякого задоволення не викликає. Оце все прийом їжі тут. Це прийом їжі, а не насолода, чесне слово. На цьому наші вихідні в наметі завершилися. Ми знайшли ще одне цікаве місце, де можна провести вихідні в наметі з дітками, плюс побачити два водоспади, побувати на цікавій полонині, про яку ми раніше не знали. Тому дякуємо, що подивилися. Теж мандруйте Карпатами, залишайтеся на нашому каналі, мандруйте Україною загалом. Дякую всім за перегляд. Па-па!